Мене звуть Оксана, я приїхала з, з Маріуполя. Наразі психологічний центр Project HOPE, який якраз згуртував навколо себе дуже багатьох людей, переселенців. Зараз я поки що в якості волонтера займаюся із дітьми, випускниками, готую їх до З Н О або Ен Ем Те, як зараз ще називаються, і з, проводжу курси ділової мови з дорослими. Адже переселенці – це дуже-дуже важко, бо сама з чотирнадцятого року, бо це у нас Маріуполь прифронтове місто, а працювала з, і з переселенцями також, до школи приїжджали діти. І думала, що я їх абсолютно розумію, і тільки сама, виїхавши з міста, зрозуміла, що недостатньо тоді а, мала уявлення про те, що переживають люди, позбувшись власної домівки.